Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч осіб. У будь-якій іншій країні такі жертви зупинили б війну. Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і на математику, яку ми проводили, чотирьох місяців мало бути достатньо, аби дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад.
За останні
Останнє десятиліття Росія модернізувала свої сили РЕБ, створивши новий рід військ і розробивши шістдесят нових типів техніки. Вона перевершує нас у цій сфері. шістдесят п'ять відсотків наших платформ постановки перешкод на початку війни були вироблені ще за радянських часів. Ми вже створили багато власних електронних систем захисту, які можуть запобігти глушінню. Але ми також потребуємо більшого доступу до радіоелектронної розвідки від наших союзників, а також дані від засобів, які збирають розвідувальні сигнали, та розширення виробничих ліній для наших систем РЕБ в Україні та за кордоном.
Росія не змогла скористатися своєю значною перевагою в людських ресурсах, тому що Володимир Путін побоюється, що загальна мобілізація може спричинити політичну кризу. А ще бо Росія не може підготувати і оснастити достатню кількість людей.
Однак наші можливості тренувати резерви на власній території також обмежені. Ми не можемо легко звільнити зі служби солдатів, яких відправляють на фронт. Ба більше, Росія може завдати удару по навчальних центрах. І в нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від виконання своїх обов'язків.